У фільмі «Бійцівський клуб» сцена, де бос оповідача Зак Гриньє знаходить правила бійцівського клубу в ксероксі, а оповідач зазначає, що той, хто їх написав, очевидно небезпечний.
Person who wrote that is button-down Oxford cloth psycho might just A R ten carbine gas-powered semi-automatic weapon, pumping round after
Це написав дуже небезпечний тип. Цей бездоганно одягнений психопат може зірватися напівавтоматичним карабіном в руках, випускаючи обойму за обоймою у колег і товаришів по роботі.
Це виявилося дуже суперечливою сценою для режисерів фільму. На ранніх тестових показах сцена викликала шалений сміх і отримала надзвичайно високі оцінки глядачів. Однак ці покази відбулися до масового вбивства в Колумбайн. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році двоє підлітків влаштували масове вбивство у школі Колумбайн у Сполучених Штатах Америки. Загинуло тринадцять осіб. На всіх показах після Колумбайна сцена не викликала жодного сміху і отримала надзвичайно низькі оцінки, а глядачі коментували її як несмак. Це спонукало студію попросити режисера Девіда Фінчера вирізати сцену взагалі. Фінчер розглядав можливість зробити це, але оскільки сцена веде до ключової сцени з раком грудей Марли, він вирішив, що її не можна вирізати.